Я щойно дочитала "Оніксову бурю", і в мене є одне запитання до самої себе. Навіщо? Якщо наступну частину чекати цілих 2 роки? Загалом, якщо говорити про весь цей цикл, це досить стабільне фентезі з цікавим динамічним сюжетом. Для мене друга книга була трошки слабша, ніж перша і третя. Якщо ви любите драконів, сміливих войовничих дівчат, сексуальних хлопців, велику кількість інтриг, скандалів, секретів, політику, тоді вам сюди. Якщо говорити окремо лише про "Оніксову бурю", то спочатку тут така розкачка, ми згадуємо всіх героїв, згадуємо, хто володіє якою силою печаті, драконів. Уже десь з 200-ї сторінки в нас починається двіжуха, тому що Вайолет зі своєю командою рухається на пошуки іридів, родичів Андарни. А паралельно Веніни і Віверни штурмують їхні міста. Їм потрібно це зробити якомога швидше, щоб врятувати свій народ. В цій книзі ми нарешті дізнаємось, яка у Вайолет друга печать. Ребека привідкриває для нас завісу минулого Вайолет і натякає нам, чому у Вайолет срібне волосся. Але прямо відповіді не дає, тобто ми знову залишаємось ні з чим. І очікуємо ще 2 роки. Загалом враження від цієї книги позитивні, мені сподобалось. Як я вже говорила раніше, буду разом з вами нидіти в муках очікування. А враховуючи, що в мене пам'ять як у рибки Дорі, то через 2 роки будемо разом з вами питати в чата GPT, що ж там було в попередніх двох книгах. Далі буде частина огляду зі спойлерами, тому, будь ласка, хто ще не читав або ще тільки читає цю книгу, пропускаємо. І перше питання до тих, хто читав. Що сталося з їхньою поведінкою на початку книжки? Чому вони себе ведуть, як наче їм по 15 років? Далі, до речі, цього немає, це лише на початку. По-друге, я все розумію, Вайолет і Ксейдена, пристрасть, все, але, блін, та невже не можна почекати з цим самим? Таке враження, що в них якийсь пубертатний період, і їм дуже все треба. Тут руйнується ваша країна, ваша держава. Віверни нападають, веніни. Ксейден, ти не знаєш, що буде з тобою завтра, а ви оце не можете одне без одного. Тепер про вбивство в книзі. Чесно кажучи, я очікувала гіршого. В момент, коли Теофанія майже вбиває Міру, мені здалося, що все. Я просто плакала і не могла читати через те, що мені потрібно було заспокоїтися. Але, слава Богу, Міра залишилася жива. Решта вбивств, ну, знаєте, вони такі лайтовенькі, тому що головних героїв все-таки не чіпала Ребека. Як то кажуть, дякуємо. Мені сподобалося в цій книзі, як зростає Вайолет. Вона вже не та наївна дівчинка, а жінка, яка несе відповідальність не тільки за себе і розуміє, що в її руках велика кількість сили, яка може допомогти усім. Те, як вона отруїла на острові людей, це прям... Я ридала на моменті, коли їм доводиться розлучатися з Андарною. Хоча я розумію, що це необхідність. Ну, не може Вайолет полетіти разом з нею, навіть якби дракони їй це запропонували, тому що в неї тут вистачає проблем. І круто, що Андарна повертається в кінці. Хоча от чому вона це робить, це вже запитання. Ребека, Як з цим жити тепер 2 роки? Ніяких пояснень. Наскільки я зрозуміла, Ксейден і Вайолет тепер одружені. При цьому вона чомусь нічого не пам'ятає. Я підозрюю, що це саме тому, щоб навіть якщо її будуть катувати, допитувати, то жодної інформації вони з неї витягнути не могли. І при цьому дуже цікавий факт з пропавшими яйцями драконів. Пам'ятаєте, на острові їм пропонували допомогу за драконячі яйця. Можливо, причина в цьому. Радує те, що Вайолет не перетворилась на Веніна, не почала черпати силу з землі. Шкода Ксейдена, але я чомусь думаю, що все з ним буде добре в наступній книзі. Чи рада я, що прочитала? Так. Чи хочу я чекати ще 2 роки наступну частину? Ні. Чи є в мене вибір? Немає, як і у вас, до речі. Тому, хто вже читав, запрошую вас у коментарі. Будемо обговорювати теорії.